шосте червня – щорічне професійне свято працівників засобів масової інформації в Україні – День журналіста. Та цей випуск подкасту «ВиТвір» ми присвятимо не витворам чи доробкам майстрів слова, а вшануванню пам'яті тих, чиї слова ми вже більше не почуємо, адже їх забрала війна. Однією з таких стала журналістка та парамедик батальйону «Госпітальєри» Ірина Цибух, українська громадська діячка, котра загинула двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. В цей день ми хочемо поділитися її історією, як взірцем незламності та сили духу, пам'ять про котру необхідно зберегти. Вона народилася тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у Львові, закінчила школу номер дев'яносто один та опісля Національний університет Львівська політехніка. З дві тисячі п'ятнадцятого року почала волонтерити. Пройшла навчання у медичному загоні спецпризначення «Білі берети», відбула кілька ротацій на Донбасі як військова парамедикиня. Згодом приєдналась до батальйону «Госпітальєри», що займається медичною евакуацією поранених військовослужбовців із гарячих точок фронту. У дві тисячі сімнадцятому приєдналась до команди Суспільного. Там вона працювала з філіями, готувала міжрегіональні спецефіри, втілювала грантові проєкти та знімала документальні фільми. Була медіатренеркою. Поза роботою брала участь в освітніх проєктах, де розвивала критичне мислення та медіаграмотність дітей у школах. Цитата Ірини для видання «Детектор медіа». Що мене мотивує і звідки я знаходжу ресурс? Мабуть, раніше я могла б відповісти на це питання якимись конкретними прикладами, розповісти про людей, натхнення, а зараз це просто рутина. Треба працювати, бо я інакшого життя для себе не бачу. Або це про відстоювання особистої гідності, або бажання, щоб моїм загиблим побратимам не було за мене соромно. Поза тим, уже немає ніяких мрійливих, романтичних мотивів. Разом із колегами Суспільного Ірина стала переможницею конкурсу професійної журналістики «Честь професії» у дві тисячі двадцять першому році у категорії «Найкраща публіцистика в локальному медіа» та фіналісткою у номінації «Найкращий репортаж» у дві тисячі вісімнадцятому році. У листопаді дві тисячі двадцять третього отримала відзнаку від президента України орден за заслуги третього ступеня. У березні дві тисячі двадцять четвертого року стала лауреаткою премії У П сто «Сила жінок». В інтерв'ю для «Ель Україна» Ірина говорила: «Я така ж молода дівчина, як будь-яка у Франції чи Іспанії. Ми відрізняємося тільки тим, що на нашому кордоні тоталітарний режим, котрий напав на країну, яку я дуже люблю. Мені подобається подорожувати, але жити я хочу тут. І тому я захищаю свою країну, тому й готова померти, щоб мати волю у своїй країні». Повномасштабне вторгнення застало Ірину Цибух на сході України.
двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року в Краматорську вона презентувала свій документальний фільм про дітей із віддалених сіл Донеччини і Луганщини, яким бракує інклюзії. двадцять четвертого лютого презентація мала відбутися в Сіверськодонецьку, а наступного дня – в Києві. Але домівки героїв фільму Ірини Цибух опинились у російській окупації, а вона повернулася до лав добровольчого батальйону «Госпітальєри», де відбула кілька ротацій на передовій ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Врятувала чимало бійців, ризикуючи життям під час евакуацій. Регулярно з'являлася у медіа, надавала інформацію журналістам про роботу парамедиків та медиків у зоні бойових дій. Інформувала про можливості навчання і підготовки добровольців для надання домедичної допомоги. Брала участь в обороні Київщини, Донеччини, від Вугледару до Лиману, Авдіївки, Мар'їнки, Бахмута, Серебрянського лісу. двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року загинула під час ротації на Харківському напрямку. У столиці тисячі людей зібралися на Майдані, аби попрощатися із Іриною. Під час скорботи присутні співали пісень, які вона сама обрала. Вона написала: «Хочу, щоб усі співали на прощанні, навчились хоча б десятьом змістовним пісням і заспівали їх одноголосно, щоб погасити журбу рідним співом». Під стінами Михайлівського собору військові, медики, волонтери, рідні та друзі Ірини Цибух. За словами священика отця Андрія, Ірина Цибух змалечку брала активну участь в житті парафії, організовувала різноманітні події, грала в театральному гуртку при храмі. До собору люди приходили у вишиванках або ж у військовій формі, більшість без квітів. Ірина залишила близьким побажання, який вигляд повинна мати церемонія прощання із нею. Замість квітів – донати на батальйон та допомога сім'ям загиблих. Ніяких штучних квітів чи пластику. Одяг, вишиванка або камуфляж для чинних військових та ветеранів. Це було одне із побажань Ірини. Ще за рік до загибелі вона написала листи побажання до брата та подруг. Подруга Юлія розповідає: вона завжди так іронічно говорила про смерть, що я думаю, вона взагалі її не боялась. І я точно знаю, що вона не хотіла, аби ми плакали чи проголошували пафосні промови. Ірина завжди була впевнена, ніхто не має права стояти осторонь боротьби. Треба замінити військових на передовій, допомагати їм та робити все для перемоги. Одногрупниця Ірини Анна Плугіна розповіла: я зрозуміла, що це та людина, на яку треба рівнятися, що це взірець для нас. Для мене вона була, знаєте, як здоровий глузд для нас усіх. Жінка вважала головним завданням рятувати тих, хто бореться за Україну. Адже який сенс брати участь у міжнародних чи грантових проєктах, щоб відбудувати інфраструктуру України, якщо її може не бути?
Сьогодні ми відзначаємо День журналіста, але не можемо забути про тих, хто, будучи серед них, віддав своє життя за правду. Їхні голоси назавжди закарбувалися в нашій пам'яті, а їхня робота надихає нас і надалі нести світло інформації. Дякуємо всім журналістам за їхню невтомну працю і самовідданість. Ви – справжні герої нашого часу. Шановні слухачі, підтримуйте чесну журналістику, читайте якісні ЗМІ, діліться правдою з іншими і не бійтеся говорити про те, що важливо, творити, розповсюджувати, коментувати та писати. І, рано чи пізно, з-під вашого пера постане витвір істинного мистецтва. Цей подкаст створено для мережі місцевих медіа «Громада Груп». Слухайте більше цікавих оповідей та інтерв'ю і читайте актуальні новини на нашому сайті. Переходьте за посиланням в описі під відео. Дякуємо за увагу!